Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні я покажу, як приготувати дуже смачні і ситні деруни з фаршем. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Картоплю почистіть і натріть на крупній терці. Якщо хочете більш однорідної консистенції дерунів, то натирайте на дрібній терці. Цибулю також натріть на терці або подрібніть за допомогою блендера. Змішайте картоплю з цибулею, додайте фарш і трохи перемішайте. Кількість фаршу додавайте за смаком. Можна додати зовсім трішки, а можна взяти стільки ж, скільки й картоплі з цибулею. Тоді додайте яйце, сіль, перець і сушений часник і добре все перемішайте до однорідної консистенції. Потім по одній столовій ложці додавайте борошно і перемішуйте. Консистенція повинна вийти не занадто густою, щоб легко формувалися оладки ложкою, але маса повинна бути досить в'язкою і не розтікатися. У мене пішло 3 столові ложки, але все залежить від сорту і кількості картоплі. Тепер розігрійте в сковорідці олію і ложкою викладайте картопляну масу, формуючи невеликі оладки. Смажте на маленькому вогні по 5-7 хвилин з двох боків до золотистого кольору. Ось так дуже легко і швидко готуються дуже смачні і ситні деруни із картоплі з фаршем. Вони стануть прекрасним перекусом, тому дуже раджу спробувати приготувати. Смачного!